Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Оперувати та обстежувати стало простіше. Нове ендоскопічне устаткування в РКЛ. Пенсії, пільги, допомоги. Соціальні підсумки року минулого. На годину раніше у вихідні переходимо на літній час. І Амоліга для «Авангард ТБ ПМР». Вирішальний матч вже сьогодні.
Онлайн-засідання в уряді. На зв'язку міністр соціального захисту та праці Олена Куліченко розповідає про підсумки року у цифрах та фактах.
С 1 февраля.
З 1 лютого минулого року на 5% збільшили мінімальний розмір пенсії за віком, який становив 720 рублів, а також мінімальний розмір пенсії для обчислення надбавок, підвищень та додаткових соціальних виплат, який становив 422 рублі. Таким чином, середній розмір пенсії склав 1538 рублів, що більше ніж на 6% ніж у 2022 році.
На 10% зросла і дитяча допомога при народженні дітей, з догляду за дитиною до 2 років та щомісячна допомога для дітей з малозабезпечених сімей. Побільшало пільг для людей з інвалідністю, наприклад, компенсують гроші за очні протези. 2023 розпочали будівництво будинку для людей похилого віку в Дойбанах.
В Дойбанах на площадке.
У Дойбанах на майданчику сільської лікарської амбулаторії будується саме зараз будинок для проживання ветеранів. Кошти в розмірі 2,5 мільйони рублів освоїли минулого року. Цього року виділили 5 мільйонів 800 тисяч за фондом капвкладень. Тобто це якраз перспектива для розвитку території за напрямом Григоріополь, Дубосари, Рибниця та Кам'янка. За психоневрологічним інтернатом через наявність черги ми говоримо про будівництво корпусу на території психоневрологічного інтернату міста Тирасполя на 100 осіб. На ці цілі виділені кошти з фонду капвкладень.
Ще одне будівництво розпочнеться у селі Суклея. На базі колишньої школи з'явиться республіканський центр людей з інвалідністю. Це ініціатива президента Вадима Красносельського. Нині готують проєкт. Прем'єр Олександр Розенберг визнав роботу міністерства задовільною та поставив завдання на 2024.
Мы на государственном уровне.
Ми на державному рівні маємо вибудувати такі взаємини, щоб усі документи, яких ми потребуємо для призначення пенсії, ми отримували в рамках міжвідомчого обміну.
Голова уряду також наголосив: 2024 – рік сімейних цінностей. Сім'я має бути у кожної дитини. Доручення прем'єра – спростити процедуру усиновлення.
Дмитро Главацький – онук Івана Яблонського. У березні 44-го танкіст звільняв рідну Рибницю. На підступах до міста він почув заповітні слова.
Все его ребята, которые были танкистами, тоже едем.
Всі його хлопці, які були теж танкістами, кричали: «Їдемо звільняти місто Ваньки». Вони першими увійшли. Улюблена пісня була «Три танкісти». Він постійно співав її на вулиці, на городі десь, працює і співає.
У званні капітана звільняв Рибницю і Михайло Росляк. Він командував батареєю «Гаубиць». Збереглися спогади начальника політвідділу Андрія Шахова.
Он говорит, что капитан Росляк был.
Він каже, що капітан Росляк був кремезним чоловіком. Його дорогою до Рибниці всі в дивізії називали путівником, бо знали, що він рибничанин, добре знає цю місцевість. І це, звичайно, допомогло в наступі 41-ї гвардійської дивізії. Шахов казав, що то був дуже серйозний, сумлінний, мужній, сміливий воїн.
Ще один рибничанин, який звільняв своє місто, Михайло Лаптуров. Він дружив із героєм Радянського Союзу Віктором Вахарловським.
Вахарловский познакомился с ним в боях под Сталинградом.
Вахарловський познайомився з ним у боях під Сталінградом і говорив, що це була геройська людина. Одного разу при форсуванні річки Лаптуров практично до пояса в холодній воді протягом кількох годин ремонтував човен. Ну і, можна сказати, здійснив подвиг. Серед нагород два ордени Вітчизняної війни, два червоної зірки, груди обвішані медалями.
А це Василь Міллер, уродженець рибницького села Воронково. Був старшиною медичної служби. Під час визволення Рибниці рятував наших бійців.
От санитара.
Від санітара, санінструктора дійшов уже до старшини медичної служби. І ось він брав участь у визволенні. Після цього проживав у Воронково. Він навіть нагороджений орденом Червоної зірки. Для санітара це висока нагорода. У нього і за бойові заслуги, і за відвагу багато було нагород.
Вже після звільнення Рибниці понад 8 тисяч рибничан вирушили на фронт. Звільняли міста Радянського Союзу та Європи. Багато хто дійшов до Берліна. Село Коротне. У квітні 1944-го його звільнила 353-я стрілецька дивізія. У 1978-му ветерани з'їхалися сюди на зустріч з усіх куточків Радянського Союзу. Тоді й запропонували створити у селі музей пам'яті.
Почему мы уделяем столько внимания им?
Чому ми таку увагу приділяємо цій дивізії? По-перше, звільнила село. По-друге, всі ветерани тримали зв'язок із жителями села. Їхні спогади, речі й стали основою для відкриття нашого музею в 1979 році, 25 серпня.
Тут десятки листів, щоденники, газети, світлини та альбоми. Зв'язок коротнянців із ветеранами був міцним. Багато хто навіть приїжджав у село у відпустку та брав участь у патріотичних зльотах. А це ще один цінний експонат – особиста форма солдата. Її привіз з Росії ветеран для музею.
Специально тут не пришили.
Ми спеціально тут не пришивали погони. Я пам'ятаю, у 79-му році, коли вони зустрілися тут, ветеран, який приніс цей кітель, розповідав, що куля пройшла ось тут, і він так і залишив. Сказав: тримайте мій кітель у вашому музеї. Не знаю, що врятувало мене, але хай так і залишається.
Бойовий шлях 353-ї стрілецької дивізії, стенд із фотографіями та іменами солдатів, які загинули при звільненні Коротного. Понад 350 осіб. Усіх поховано у братській могилі в центрі села. Після звільнення багато коротнянців поповнили лави дивізії. Світлина кожного з них зберігається в музеї.
Этот стенд мы тоже посвятили
Цей стенд ми присвятили нашим жителям села з цієї дивізії. Це і Білокур Іван Григорович, потім він був директором музею, Жеман Іван Лукич був санітаром і кулеметником, а Заносів Василь Микитович був дипломатом. Він завжди ходив із білим прапором, тільки треба було вести якісь переговори, Заносів уперед. І він брав цей прапор і йшов. Це дуже небезпечна місія.
Цю виставкову залу зібрано по крихтах. Кожен експонат безцінний.
31 березня в республіці пройдуть довибори до Верховної Ради. Свого депутата обиратимуть жителі двох сіл – Паркан та Ближнього Хутора. У кожному з цих населених пунктів відкриють по 5 виборчих дільниць. Зараз триває дострокове голосування. Свій вибір раніше можуть зробити ті, хто в основний день виборів працює або має виїхати за межі населеного пункту.
Село Ближній Хутір, Слободзейський район. Цієї неділі тут пройдуть довибори у Верховну Раду.
Как раз выходные.
Якраз вихідні прийдемо з чоловіком. У нас дільниці розподілені по вулицях і все це організовано.
Конечно.
Звичайно, прийду, є надія на цього депутата. Він дає слово, отже, має виконувати.
Найболючіша проблема у селі – дороги. Сподіваються на її вирішення. Скаржаться і на якість води. Ще б побільше дитячих майданчиків. Їх наразі замало.
Уже 58 лет живу тут.
Вже 58 років живу тут, але раніше були кращі дороги. Он по зеленій вулиці, Щорса та скрізь навіть по Мічуріна вулиця. Там яма на ямі, скрізь ями.
Зайдите
Зайдіть до когось у будинок і подивіться на воду. Це взагалі жах, з глиною разом, зі ржею. Неможливо відро відмити, тільки кислота допомагає.
Недалеко живем от центра, но освещение вообще.
Ми недалеко живемо від центру, але освітлення взагалі ніяке. Дорогою можна вбитися, сміття скрізь валяється. Є струмок світлий у нас, його давно не чистили.
Побольше спортивных площадок и сами бы ходили.
Побільше б спортивних майданчиків і самі ходили б, займалися, і діти були б завжди при справі. Менше б цих гаджетів використовували, цього ніколи багато не буває. Центр дозвілля, якщо відкриється, зайвим не буде. Це дуже корисно.
Основний день до виборів – 31 березня. Виборчих дільниць на Ближньому хуторі, як і в Парканах, буде 5. Працюватимуть з 7 ранку до 8 вечора.
Світло, відеосистема, монітор. Такий вигляд має ендоскопічна стійка. Тепер вона допомагає медикам у республіканській клінічній лікарні виявляти небезпечні хвороби на ранніх стадіях. За детальними знімками можна виявити, наприклад, пухлину на ранній стадії, визначити, злоякісна вона чи ні.
Это увеличивает возможность.
Це збільшує можливість визначення різних патологій, таких як поліпи, новоутворення, виразкові дефекти. Ця стійка має широкий біопсійний канал, який дозволяє спокійно брати аналізи і відповідати на запитання, з чого складається дане утворення. Також дозволяє в терапевтичному плані видаляти поліпи, лікувати виразкові дефекти, лікувати певні ділянки слизової оболонки.
Новий апарат є в урології. У цій операційній видаляють каміння, лікують аденоми, борються з пухлинами сечового міхура.
Самое главное правило любого эндоскопического вмешательства – это
Найголовніше правило будь-якого ендоскопічного втручання – це максимальна візуалізація проблеми, тобто як ти йдеш, не навмання, не навпомацки, а тільки очима. Це придбання – це велика підмога для наших операцій. Тільки той, хто пройшов через це і поруч бачив сусіда у палаті, якому через якісь причини не було запропоновано ендоскопічне втручання, може порівнювати. Це небо та земля. За комфортністю ендоскопія – це майбутнє.
Такі операції пацієнти переносять простіше та швидше відновлюються.
У Дубосарах продовжують будувати бетонні дороги. Сьогодні район – лідер із їх укладання в республіці. 20 ділянок за 7 років по всьому району. Наразі роботи йдуть по вулиці Кірова.
Дубосари – вулиця Кірова. Дорожня техніка тут працює вже кілька днів. Будують бетонну дорогу. З запланованих 350 метрів від перехрестя з вулиці Горького до вулиці Якіра вже проклали майже половину. На Горького бетонка з минулого року.
Когда идет дождь, вы сюда не прошли бы вообще.
Коли йшов дощ, ви б сюди не прийшли взагалі. Люди намагалися не ходити, особливо якщо старенькі чи мами з колясками з дітьми, треба було обходити. Нині дуже добре, чудово. У нас такої вулиці не було років 50.
Дубосарський район – лідер з укладання бетонних доріг. За 7 років понад 20 оновлених ділянок.
В планах на этот год также продолжить.
У планах на цей рік продовжити переведення гравійного покриття на цементобетон в селі Новокомісарівка. Там плануємо залити ще 400 метрів. І державними дорогами. Це ще два об'єкти в селах Червоний Виноградар та Цибульовка.
У Дубосарському районі через горбистий рельєф більшість доріг під ухилом. Сніг, дощ і ними ні пройти, ні проїхати. Підсипка та профілювання не рятує. Тож бетонне полотно – вимушений захід. Тим більше, що пісок, цемент, арматура для будівництва в республіці є. І служать такі дороги за правильного використання 50 років.
Ювілейні дати у ювілейному альманаху «Придністровська спадщина». У свіжому номері статті про 80-річчя Сталінградської та Курської битв, а також звільнення Придністров'я від німецько-фашистських окупантів, сторіччя Бочковського та 25-річчя Тираспольсько-Дубосарської єпархії. І ще багато нарисів про історію та культуру.
Мы старались, чтобы этот альманах из года в год могли прочитать.
Ми намагалися, щоб альманах з року в рік могли прочитати і викладачі історії, і вчені, і студенти, і школяри, представник ЗМІ, і просто людина, яка захоплюється історією та культурою нашого краю. Тому тут ми намагаємося не давати волю наукоподібним словам, а дати більше інформації про найцікавіші сторінки історії і культури нашого краю.
Примірники альманаху будуть у музеях та бібліотеках республіки. Електронну версію можна прочитати на сайті Тираспольсько-Дубосарської єпархії. У ніч проти цієї неділі республіка почне жити за літнім часом. Стрілки годинника переведуть на годину вперед. Для когось такий стрибок у часі – стрес. Люди ж, які живуть винятково за законами природи, переносять ці зміни відносно легко. Наприклад, жайворонки в робочий ритм входять приблизно тиждень. Совам доводиться боротися з дратівливістю місяць. Лікарі підрахували за статистикою, у дні переведення стрілок, причому неважливо в який бік, страждають перш за все гіпертоніки. У цьому ж списку люди з хронічними захворюваннями та школярі. Цьогоріч з переходом на літній час співпадає і погода. На вихідні синоптики прогнозують до 20 градусів тепла. І на завершення до футбольних новин. Все або нічого. Плей-офф Амоліги або виліт із турніру. Авангард ТВ ПМР за крок як від одного, так і від іншого. Вже сьогодні на арені Лайзвор телевізійники зіграють останню гру регулярного розіграшу Амоліги проти Вольти. Від результату цього матчу залежить, яка із команд потрапить до півфіналу. Авангарду потрібна лише перемога. І лише в основний час. Для обох команд вирішується все. Трансляцію дивіться у п'ятницю на Першому Придністровському о 21:45. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.